Чи ви проходили навчання в інших трейдерів, і якщо можна, ну в яких не можете не говорити, бо то таке... Так, да, в яких не треба, а просто як... скажу, от э, впечатлення яке. Я не стільки в упрек організаторам цих курсів, скільки в їх підході к делу чисто і концепції, і їх не перешибеш. Во-первых, не було конспекту, не було. От була тільки учебна база, не база, а платформа, да? Вот эту платформу они дали на определенный короткий промежуток времени, помните, я спрашивала, да? На определенный промежуток времени, через два месяца мне отключили его. И мне негде взять, мне надо пересмотреть, мне надо посмотреть. Остались только зумы, но зумы просто, на зумах я просто плакала, честно говоря, потому что зумы это созвоны, два раза в неделю. И в них был типа допрос ну, уч ученика, ну вот сколько там у нас было учеников, вот давай, ты расскажи, ты расскажи, ты расскажи. А что, кто-то осваивал, кто-то что-то мог там сказать. А я не, не, не могла сказать и говорю, а покажите вы мне. Скажите мне, как вы тут. Я не могу понять, особенно это касалось тренда, стратегии. Вот это было больное любимое место. смарт я там быстро уже как-то сориентировалась. А вот это было мне трудно. И я получала постоянно ответ. Читайте лекции, читайте лекции. Я говорю, я читаю лекции, я наизусть ее знаю. Вы мне на графике покажите. Потому что там на графике показано очень эпизодично. И вот это продолжалось все это время, и я не усвоила материал практически там совсем. Ну вот, грустно, было чувство какого-то, не то что неудовлетворенности, а принижения даже как-то. И расстались с нами без всяких этих, ну, без долгосрочных. Мы с этими общаемся, с учениками между собой до сих пор. А з тими організаторами ні, вони, ми їм ну, більше не нужна. Та, та, та що такі. Ну, якщо людина має такий досвід, то потім вона ясно, що буде казати, що не беріть ті курси, то все до одного місця. Ну, але я скажу так: от, ну зроблю собі таку ще рекламу паралельно. В мене так, ви от можете підтвердити, да? Є уроки записані, є після уроків через день прямі ефіри з розбором домашніх завдань. На кожен урок є домашні завдання. Учень робить, має час. До речі, я, певно, буду переглядати, не буду день давати, а два дні на працювання домашнього, бо просилися мене що замало. Ми розбираємо домашнє завдання, і на ефірах, прямо на ефірах, мені задають питання учні, да, і я відразу, хто що не розуміє, я ще допояснюю. І ну, у нас так відбувається, правильно? Плюс ви пишете мені в, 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 в Телеграм, і ми теж в Телеграмі в, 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 в ручному режимі з вами розбираємо. І то так зі всіми, повірте, то не то, що що я думаю якось нічого. Що тут такого, ну скільки там? Ну тоді не набирайте стільки учнів, набирайте менше люди добрі. Ні, ну логічно, щоб ви встигали за ну, зі всім працювати. І е, матеріали лишаються пожиттєво. У мене є методичка на кожен урок, і уроки, і записи патвірів, і записи уроків. Лишається, я того не забираю. Є посилання, ви свій момент приглядайте. То отакі.